Добрий ранок, це зіркові новини. Співачка Адель закінчує кар'єру. Бред Пітт втратив свідомість, Каньє Вест сяде у в'язницю. Українська фотографка Ганна Богдан створила приголомшливу ретро-фотосесію для Леді Гаги, яка викликала справжній фурор у мережі. Зйомка була виконана у стилі сімдесятих і презентована як частина промо-кампанії спільної пісні Гаги з Бруно Марсом «Die with a Smile», яка стала хітом і рекордно швидко зібрала мільярд прослуховувань на Spotify. На фото Леді Гага позує в атмосферних образах тієї епохи: довга шуба, мереживна сукня в квітковий принт, червоні атласні туфлі, а також знаковий для стилю сімдесятих макіяж з синіми тінями та пишна зачіска. Завершує образ особлива перука, яка додає атмосферності тих часів та шарму. До речі, Леді Гага вже не вперше співпрацює з українськими митцями. Нещодавно кліп для неї створювала режисерка Таня Муіньо. Голівудський актор Річард Гір несподівано потрапив у курйозну ситуацію під час прямого ефіру на шоу. Обговорюючи свій новий шпигунський трилер The Agency, він показав ведучій Савані Гатрі середній палець. «Ти щойно зробив непристойний жест на цьому сімейному ранковому шоу», сказала журналістка гостю. Як пояснив Гір, цей жест є частиною сцени з фільму, який показували в урізаній версії, і він просто хотів відновити контекст. Ведуча відреагувала з гумором, намагаючись прикрити жест паперами, а актор з усмішкою пожартував: «Це не я, це моя рука, я не контролюю її». Ви бачили, Ліндсі Лохан помолодшала. Експерт з косметології лікар Джонні Бетерідж висловив думку, що трансформація тридцятивосьмирічної актриси могла коштувати їй до трьохсот тисяч доларів. За його словами, Лохан швидше за все зробила підтяжку обличчя, операцію на верхніх повіках, ринопластику, хірургічну підтяжку брів, а також використовувала філери для губ, ботокс та вініри. До того ж вона, можливо, пройшла курс лазерного омолодження та дерматологічної терапії, щоб досягти такого сяючого ефекту. Лікар зазначив, що цей комплекс процедур є досить дорогим, але приніс значні результати. Ліндсі, у свою чергу, в інтерв'ю підкреслює, що віддає перевагу природному макіяжу і мінімалістичному догляду за шкірою. Вона каже, що материнство змінило її ставлення до краси, додавши впевненості у своїй природній зовнішності. Британська співачка Адель планує взяти тривалу паузу у кар'єрі. За її словами, це буде неймовірно довгий час, коли шанувальники не бачитимуть її на сцені. Вона пояснила, що потребує відпочинку після трьох років інтенсивних виступів і бажає зосередитись на особистому житті та творчості за межами музики.
Під час своїх виступів у Лас-Вегасі вона заявила, що після завершення шоу хоче зосередитися на сім'ї. Адже Адель планує одружитися з Річем Полом, своїм нареченим і відомим спортивним агентом. Пара відкрито говорить про спільні плани на майбутнє, включаючи народження дитини. Співачка запевняє, що повернеться на велику сцену, коли буде готова. Бред Пітт знепритомнів під час зйомок нового фільму про Формулу один. Насправді непритомність Піта була частиною постановочного моменту відео, який є одним із найдорожчих проєктів про автоспорт. Піт грає колишнього гонщика Соні Гейза. Сцена знята прямо на трасі Гран-прі Лас-Вегаса. Внаслідок аварії персонаж Піта драматично втрачає свідомість. Цей епізод став вірусним завдяки своїй театральності та викликав безліч обговорень у соціальних мережах. Стрічка знімається за участю всіх команд Формули один, а продюсером виступив сам Льюіс Гемілтон. Хоча реакція глядачів на сцену була неоднозначною від захоплення до легкого глузування, фільм обіцяє стати видовищним завдяки своїй реалістичності та зірковому складу. Американський репер Каньє Вест опинився у центрі гучного скандалу. На нього подала до суду модель Джен Ан. Вона звинувачує музиканта у насильстві під час зйомок кліпу у дві тисячі десятому році. За її словами, Вест під час зйомок у Нью-Йорку змусив знімальну групу вийти з кімнати, після чого душив її, симулюючи сцени з насильством. У позові також стверджується, що він вигукував: «Це мистецтво, я як Пікассо». Джен Ан заявила, що втратила свідомість і отримала серйозну моральну травму. Вона вимагає фінансової компенсації та публічного вибачення. Реакції Каньє Веста та його представників поки немає.